Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати пісеньку. І сьогодні ми вивчимо перший куплет. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Котик з хатки вибіг няв, за ним песик гав-гав-гав, а курочка кут-кудак, а качечка кря-кря-кря.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала. Осінь, небо хмуриться, листопад на вулиці, а листочки опадають і тихесенько кружляють.
Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала.
А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.